Попросили помитинговать за хорошего человека, так уверен, Савченко Надежда, верно же? Я все-таки думаю, что этот человек хороший, потому что она не по своей вине оказалась в России же. Ну, мы студенты обычные, что еще сказать. Нас позвал, в принципе, сама уже управление, то есть директор нам сказал быть здесь. И все. Объяснили, что надо помочь.
Що казати не буде? Ну, в смысле, ви прийшли на акцію?
Нас заставили.
Наш колледж, правительство колледжа.
Хто змусив вас прийти на акцію? Шановні, ідіть на пари, чого ви тут?
Ну, нам говорят, сказали, идите, и все. Все, я ухожу. У меня еще есть причастие.
Сори, нам сказали, приходите сюда.
Надічку підтримати, Надію Савченко, нашу зірочку, мужню, відважну, розумну жінку. Жінку, яка дуже любить, понад усе любить Україну. Наша молоді, звідки ми, діти? Фармколедж, фармколедж, тому що молоді не байдуже, якою буде подальша доля і держави, і їхня доля. Різні, і власна ініціатива, і пропозиція була.
Ні, офіційних розпоряджень ніхто не давав, це зібране по соцмережам. Підтримати Надію Савченко. Ну, якби ми теж вийшли подивитися, як діти, щоб не був ні в коєму разі зірваний учебний процес, бо тільки з власної волі, да.
Ну, сьогоднішня акція відрізняється, перш за все, кількістю людей. Та сьогодні їх справді багато, але і склад цих людей трошки інший. Попередні дні виходило там 20, 30, 10 людей, невелика кількість, але це люди, які самі вийшли. Тут, швидше за все, я можу припустити, на жаль, більшість цих людей, яких просто там студенти, яких попросили прийти сюди, тому що щось влада є. Я не думаю, що це добре, це просто совкові традиції, коли якась масовка зганяється. Да? Тобто я вірю, що більшість цих людей підтримуються, але вони самі повинні виходити і демонструвати свою позицію.
Почему в стороне? Я пришел в поддержку. Я не думал, что власть использует эту акцию, как сейчас принято говорить, попиариться. Я очень рад всех этих студентов здесь видеть. Я думаю, что они понимают, что происходит. Но мне жаль, что их просто, похоже, что по команде сверху отпустили с занятий и вывели сюда.